Доброго вечора. Вітаємо на майстер-класі CANVA, і сьогодні ми розглянемо тему анімація та відео. Як завжди, розпочнемо з невеличкої презентації, яка нам розкаже про основні шляхи, що ми сьогодні будемо розглядати. Ну, по-перше, анімація і відео є динамічними складниками будь-якої презентації, і цей складник забезпечує, саме головне, що він забезпечує динамічну демонстрацію важливої інформації. Тому не забуваємо, що саме з чого починається створення презентації, з набору елементів, які потім можна об'єднати певним чином, доєднати якісь нові елементи і сформувати цілісну візуальну картинку, яка буде не тільки статичною, а завдяки анімації, тобто додати якийсь рух. Обертання, да, тобто як у нас на зараз презентації демонструється обертання, ну, тобто різні ефекти. Саме цікаво, що в шаблонах Canva є вже залучені анімації. Можна долучати додаткові анімації, які покращать зовнішній вигляд, акцентують увагу на головному і, саме головне, створять умову для додаткового відпочинку з одного боку, а з іншого боку концентрації уваги на відповідному елементі. Який саме елемент, це буде залежати від вас, і тому технічно ви самі будете вибирати, що саме покращувати і підсилювати. Ну, у нас на наступному слайді демонструється особливість, що ми, ну, взагалі, що вас чекає сьогодні. Тобто сьогодні ми спробуємо вас навчити створювати анімовані елементи, залучати анімовані елементи, а також робити переходи між сторінками, додавати звук та ефекти руху, створювати короткі відео та динамічні презентації. В чому ж важлива анімація? Вона важлива в тому, що вона привертає, як я сказав вже, увагу, концентрує увагу, допомагає виділяти ключові повідомлення, які ви хочете сформувати. Тобто ці повідомлення ви можете завдяки анімації чітко розмежовувати, чітко демонструвати, підвищувати ефективність презентації значно, да, тобто і підвищувати якраз ефективність демонстрації навчальних матеріалів, наприклад. Важливий елемент анімації в тому, що він є домінуючим, тобто засобом впливу на відповідно глядача, і відповідно вид анімації існують на сьогодні з об'єктами, тобто поява руху, масштаб обертання, з текстом, тобто текстові блоки, які можуть по рядкам, по словам, самими блоками, по буквам, да, тобто демонструватись. Сцени, кадри, а точніше у нас це слайди, які можемо налаштовувати переходи між кадрами, слайдами. Причому кадри, ну тут зазначаються сцени і кадри, тобто сцени і кадри можуть на одному слайді демонструватися. Тобто можна створити декілька сцен фонових, да, в яких буде відбуватися якісь зміни. Це все зробити на одному слайді. Ну і спеціальні ефекти, ну, комбіновані, це зрозуміло, що комбінація наявних вище перелічених і поєднання різним способом комбінаторним. А спеціальні ефекти — це ефекти, які стосуються, ну, взагалі, ефекти є входу, ефекти виходу. І посередині є такий проміжок часу великий, да, тобто, який ми можемо залучати для формування, в першу чергу, уваги, привертання уваги, да, тобто до об'єкту. Це може бути пульсація, це може бути моргання, хвилювання, ну, не хвилювання мається на увазі, а хвилі, да, тобто рухатися, графіки можуть, да, демонструватись, можуть розвиватись, можуть будуватись. Тобто дуже багато чого можна створити і залучати. Ще дуже важливим елементом в анімації є, ну, анімація в Canva. Тобто ми будемо зосереджуватися на Canva, і відповідно анімація, те, що я тільки що не сказав, відповідно може відбуватися і в Canva. Тобто анімація елементів, тексту, картинок, графіки, можна анімувати різні переходи між сторінками, можна формувати анімацію на сторінці різних компонентів і елементів, можна робити, як звичайні PowerPoint, да, тобто переходи між слайдами динамічні, можуть вони різнитися, тобто не тільки між слайдами однаковий переход, а може кожний слайд, перехід на кожний слайд відбуватися різним шляхом. Ну і додавання музики, яке покращує фонове сприйняття звукових ефектів. Ну і на сьогодні є штучний інтелект, який дозволяє генерувати ці ефекти. Які поради можна вам поради, ну, тобто сформувати поради, тобто ефективного дизайну? Ну, в першу чергу, це використання шаблону. В першу чергу, да, тобто шаблони дозволяють швидко долучитись до старту, да, створення, і в деяких вже є анімація. Друге, це акцентування на головне. Тобто саме головне — це ви своєрідний, ну, не дирижер, не тільки дирижер, а продюсер, безпосередньо сценарист одночасно і відео безпосередньо формуючий фахівець в тому, що ви будете концентрувати увагу, виділяти головне, тобто по сценарію своєму, тобто якщо ви заплануєте, відповідно, не забувайте, що анімація особливо підкреслює важливий момент. Підкреслює певні моменти на кадрі і гармонізує, поєднує всі наявні можливості на кадрі або ще додає додаткові, тобто яких не було, а ви можете додати і підкреслити певні елементи. Гармонійне поєднання кольорів, поєднання шрифтів, не забуваємо також, які обов'язково впливають на сприйняття. Ну і використання коротких та зрозумілих текстів.
Наше сьогоднішнє завдання буде стосуватися розробки моєї ідеальної події. Що вона собою представляє? Тобто вам потрібно створити презентацію, в якій, ну, по суті, відео, вихідний результат ваш буде відеоконтент у вигляді MPEG 4, тобто, який включає використання презентації, шаблону презентації з 3-5 слайдами. Чому 3 і 5, тобто не один, а тому що щоб створити можливість вам продемонструвати переходи між сторінками. Ну і друге, це те, що додати рухомі елементи, текст, додати використання звукових ефектів і безпосередньо не забути після того, як ви все зберете, як кажуть, скомпілюєте, тобто, відповідно, переглянути і перевірити, що все добре відбувається за вашим сценарієм, і потім експортувати у вигляді MPEG 4. Ми вам також пропонуємо долучитись сьогодні, ну, з сьогоднішнього дня, тобто долучитись до створення живої галереї, тобто за QR-кодом ви можете перейти за посиланням. Це проєкт, в якому вже створено одна сторінка, другу я буду сьогодні створювати технічно, тобто продемонструю, як можна поєднувати. І ви можете це реалізувати далі, реалізувати свої проекти у вигляді окремих сторінок, потім їх вивантажити, ці ж окремі сторінки, не забуваємо. Тобто можна вивантажити не весь проект, а можна окремі сторінки, об'єднати їх у вигляді відповідно вашого відео такого треку. І так, переходячи до самого завдання, що ми сьогодні вам будемо пропонувати продемонструвати, ну, відкриваючи шаблон, підготовлений за посиланням, яке ми вам за QR-кодом дали. Зараз ви можете побачити на екрані вже створену сторінку, вечір сповнений ідеальних кольорів заходу сонця, тобто ви бачите багато нашарування елементів. Це можна продивитися розташування, да, тобто і бачите декілька елементів. Саме цікаво, їх небагато, але їх значно більше. Вони згруповані, да, тобто декілька разів повторені, згруповані. Ми зараз з вами це будемо разом намагатись повторити, але зрозумію, що не той же саме, а щось новеньке. Спробуємо повторити. Загалом в анімації тут застосовані різні елементи. Бачите, що відео застосоване на фоні, тобто воно внизу. Фон у нас не використований білий. Відео на фоні є безпосередні елементи, які використовуються для візуальних ефектів. Вони всі залучаються через елементи і пишучи, наприклад, захід сонця, ми можемо побачити залучення якраз різних, ну, можемо залучити різні відео. Зауважте, тут одразу тут є коронки, які, на жаль, є платними, тому їх пропускаємо.
Вибираємо відео, вибираємо безпосередньо особливості, ну, та, яка нам подобається, а також без коронки, тому що коронка нам, це у нас про режим. На жаль, при вивантаженні вона не дозволить нам залучити це відео до вивантаження, тобто буде блокування з категорії Pro. Залучаємо, зауважте, там є внизу в лівому кутку є особливості з секунд, скільки залучено. Ну, наприклад, давайте візьмемо другу сторінку, залучимо якесь відео, ну, наприклад, відео теж заходу сонця на хвилину. Оце, тобто, натискаючи на нього, тобто ви бачите відео, натискаючи, воно додається до нашої сторіночки. Так, зараз додаємо до сторіночки. Відповідно, в принципі, відео ми будемо використовувати як фон технічно, да, тобто, відповідно, залучаючи це відео, ми можемо, ну, як фон, по суті, закрити весь слайд цією особливостю, ну, ось таким чином, так. І, відповідно, давайте, крім відео, ну, воно гарне, але спробуємо створити щось ще більш складніше. Ну, що почати? Да? Тобто, що почати? Ну, відповідно, ми спробуємо долучити декілька елементів до нашого відео. Ну, взагалі, є певні особливості, ну, тобто, як налаштовувати його. Тобто, якщо вам не подобається, що воно таке довге хвилину, да, тобто у нас є вгорі ножиці, обрізати, да, тобто, натискаючи, ви бачите, що можна його обрізати, тобто просто перетягуючи вліво або вправо. Ну, вправо це збільшення, ну, збільшення ніж більше хвилини воно ми зможемо, але зменшити ми зможемо, а потім повертатись вправо і, відповідно, повертатись до хвилини або трошки менше. Таким чином ми, ну, натискаючи готово, відповідно, ви реалізуєте обрізання відео. Слайд, зауважте, на слайді слайд розтягнув продовжність демонстрації слайду, прив'язано до елементу, який вставлений, відповідно, ви можете право-вліво, тобто рухати, але технічно слайд не буде змінюватись. Тобто він буде залишатись в статичному, так би мовити, розмірі, але буде змінюватись продовжність демонстрації. Ще одна особливість, на яку треба звернути увагу у вашій гарній події, це додавання тексту. Давайте додамо текст. Наприклад, напишемо «Захід сонця». Налаштуємо цей, ну, напишемо, додаючи через текст додавання текстового поля, захід сонця, допишемо захід сонця, налаштуємо особливості щодо забарвлення, щодо особливості положення, ну, в першу чергу, тобто положення, розміру, да, тобто забарвлення. Ну і також, що саме цікаво, забарвлення ми можемо використовувати кольорові поєднання, різні кольорові поєднання. Можемо залучати навіть цікаві, ну, це звичайний текст, можемо залучати додаткові, так би мовити, волшебний, чарівний текст, долучати різні особливості залучення цього тексту, З сяйвом, без сяйва, поєднувати це сяйво. Ну, якщо ми залучаємо чарівний текст, відповідно, це треба долучити особливість написання, та, знову ж таки, написати цей текст. Ось таким чином ми можемо це побачити. Крім того, ми можемо реалізувати особливості долучення анімації до цього тексту. Як це зробити? Ну, по-перше, да, ще основні особливості, тобто вирівнювання. Ще одна особливість, що не забуваємо, текст ми можемо розташовувати там посередині, але є, ну, про яку особливість не розповідав раніше, можливо, або не акцентував вашу увагу, це те, що текстове поле, воно інколи не на всю сторінку розтягнуто, відповідно, воно буде вирівнюватись текстовим полем, тобто не наповненням самого тексту, а текстовим полем. Якщо ми розтягнемо на всю сторінку текстове поле, а не сам текст, да, тобто текст він рівномірно буде розташовуватись в цьому текстовому полі, відповідно, можна прив'язувати до самої сторінки. Тобто, розтягуючи просто в краї наш текстове поле, відповідно, ми можемо, вирівнюючи об'єкти, воно буде вирівнювати відносно сторінки. Така особливість теж треба не забувати. Ну, шари, тобто демонструвати вверх-вниз, тобто у нас тут тільки два об'єкти, відповідно, ми можемо вниз поставити, але ми його не будемо бачити з одного боку, да, тобто, але технічно, в принципі, так можна ховати текст, змінюючи шари, а можна демонструвати. Ну, давайте перейдемо до самого цікавого, це безпосередньо залучення особливості анімації, тобто тексту, точніше. Ми можемо долучати до нього анімацію, натискаючи на анімацію вгорі, тобто коли ви вибираєте об'єкт, відповідно до неї з'являється можливість налаштування його і додавання анімації. Ну, що тут за анімація? Тут є звичайна анімація руху, є анімація по буквам, по рядкам, як я раніше казав, да, тобто весь блок можна анімувати. Ну, тобто підбираючи якийсь варіант, натискаючи і дивлячись перегляд, предперегляд, да, відповідно ви можете обрати. Щодо налаштувань швидкості та інших параметрів, на жаль, вони стосуються прорежиму. Тому буду використовувати те, що є, і з тим налаштуванням, яке присутнє. Ну, лінія, збереження зображення, тобто ви можете, ще один такий нюанс, ви можете поєдно дублювати декілька об'єктів, тобто, наприклад, захід сонця, текстове поле ми можемо здублювати, натискаючи Ctrl-D, затискаючи Ctrl-D, відповідно здублюється. Але будьте дуже обережні, тобто натискаєте, ну, так як це у нас платформа онлайн, то відповідно натискаєте на сам вікно браузера, щоб не налаштувати якісь інші гарячі клавіші браузера. Нам потрібно безпосередньо програмі. Ну і що тут ми можемо бачити? Ми можемо налаштувати, ну, бачимо, що швидкість є, рух є, але вони заблоковані. Та? Але можна побачити ще анімацію оба варіанти при вході та при виході. Тобто можна налаштовувати анімацію при вході, при виході. Ще дуже цікава річ щодо анімації, тобто таймлайн. Тобто, щоб його відкрити, нам потрібно натиснути внизу, да, тобто там є в нижньому В правому куточку там у нас є, як демонструються сторінки. Коли ми переходимо в мініатюру, у нас з'являється продовжительність. Тобто, натискаючи на продовжительність, ви бачите особливість таймлайн, тобто час і безпосередньо слайд, продовжність демонстрації якогось об'єкту. Ну, коли ви берете об'єкт, то відбувається демонстрація полосочками синіми таймлайну того чи іншого об'єкту, наприклад, захід сонця. Якщо ви два об'єкти вибираєте, тобто можна підтягувати, відповідно, як у нас скоротити, тобто спереду підтягувати, ззаду підтягувати, ну, тобто початок зліва, справа підтягувати певний об'єкт і, відповідно, зменшувати, і саме головне, демонстрацію того чи іншого об'єкту, маніпулювати демонстрацією об'єкту. Тобто на початку він не буде демонструватися, а потім з'явиться, чи в кінці не буде демонструватися, а зникне. Да? Тобто такі варіанти. Ну, там у нас є кнопочка перегляду, відповідно, можете переглядати. Ось ви бачите захід сонця, поєднання двох об'єктів з різними анімаціями і поступово його демонстрація. А якщо у вас декілька об'єктів однотипових, але ви долучаєте різні анімації, ми вам пропонуємо, як ви бачите, два тексти, можна їх групувати. Тобто один вибираєте, Shift затискаєте, другий вибираєте і, відповідно, можете згрупувати. При групуванні об'єкти об'єднуються, ну, зараз вони не згруповані, але технічно ви бачите, що можна згрупувати навіть три об'єкти. Зараз я вибрав три об'єкти, відповідно, зображення фон, да, тобто захід сонця, один об'єкт і другий. Причому до одного об'єкту залучена скорочена таймлайн, тобто зменшення, ось я ще підтягую захід сонця і цей захід сонця теж підтягую. Тобто особливості щодо демонстрації і створення анімації може відбуватися послідовно, тобто один текстовий блок, потім інший текстовий блок демонструється послідовно. Може одночасно, тобто початок, може одночасно завершення, може бути з послідовним одночасним варіантом, тобто послідовно одночасно, да? Тобто коли у вас одночасно відбувається особливість демонстрації спочатку першого елементу, поки він демонструється, продовжиться демонстрація другого елементу. Такі також варіанти можуть бути. Тобто на сьогодні дуже є багато можливостей це створення, і, в принципі, не треба якісь професійні засоби для цього, в Canva це можна також зробити. Тобто один елемент, потім другий елемент, і поступово це відображається. Ще дуже важливою особливістю цього процесу ви можете, ну, таким перетягуванням, відповідно, це здійснювати. Відповідно, бачите, воно стрибає вгору, коли ви находите на об'єкт. Відповідно, демонструє, що він буде одночасно, але з певним протягом, да, тобто, ну, початком один об'єкт, а потім інший об'єкт буде демонструватися. Що ще можна зробити? Можна під час одної тексту, тобто демонстрація поступово, один об'єкт буде демонструватися більше, демонструватися менше, одні одночасно завершуються, чи тобто різні варіанти. Тобто, перебираючи різні варіанти, можна створити цікаві варіації.
На що хочу звернути вашу увагу іще, що ми можемо тут робити? Ну, тобто, бачите, я можу скоротити, тобто один об'єкт буде довшим демонструватися, інший буде менше демонструватися, а в межах, ну, тобто, захист, ну, тобто, такого єдиного об'єкту. Можна початок, да, тобто єдиний початок або з невеличким проміжком. Саме головне, коли ви будете, ну, створити певні поєднання, переглядати на особливість реалістичного відображення. Ну, також тут ще можна стиль письма налаштовувати, символ, слова, лінія, да, тобто ось швидкість, на жаль, заблокована, але є анімації при вході, ви бачите, да, тобто можна при вході демонструватись. Анімація, оба варіанти, це при вході, при виході, і також анімації до об'єкту, да, тобто такі найпростіші анімації. Поєднуючи різні типи анімації, ви створите комбіновану анімацію. Ну, причому тут комбінована анімація залучається до двох об'єктів одночасно. Да? Тобто може долучатись до двох об'єктів одночасно, якщо вони згруповані, якщо не згруповані, то до кожного об'єкту. Можна дублювати, як я, тобто захід сонця декілька разів об'єкт і залучати до різних об'єктів дубляжів вашого об'єкту різні анімації. Таким чином ви створите цікаві поєднання. Якщо їх послідовно, то у вас начебто залучається до одного об'єкту різні анімації. Це також можна залучати однотипового об'єкту різні анімаційні варіації. Ну і сама проста анімація, не забуваємо, да, тобто я не сказав. Те, що ви переміщите об'єкт, те, що ви його збільшите, зменшите, це також анімація. Тобто ви можете використовувати дубляжі з певним об'єктом, але бажано це послідовно, або якщо не послідовно, то зниканням попереднього, щоб у вас не нашаровувались різні об'єкти і не ускладнювало демонстрацію ваших особливостей цих об'єктів. На що хочу ще звернути вашу увагу, тобто ви можете налаштовувати, ну, ось об'єднання, здійснення об'єднання, зробити об'єднання. Але ще одна важлива особливість, до чого ви можете доєднуватись, це особливість налаштування якихось додаткових об'єктів. Ну, давайте додамо лодочку, да, тобто таку човен, да, ну, човна тут, на жаль, немає, але при цьому дуже важливо, коли ви пишете, щоб ще спростити собі, ну тут, на жаль, немає такого варіанту, не забуваємо ставити галочку, щоб воно було анімоване. Анімоване нам дозволяє, ну це в тих повзунках, відповідно, дозволяє ну, вибирати об'єкти, які вже мають певні анімаційні елементи, анімаційну таку структуру. Анімовані зображення, тобто дозволяють нам вибирати вже об'єкти. За замовченням зрозуміло, що тут їх не лодка, да, тобто лодки, наприклад, їх багато, але і також є і безкоштовні, і коштовні. Да? Тобто, щоб знайти безкоштовне, відповідно, можна писати безкоштовне, free, да? Тобто, відповідно, у вас так менше буде в запиті, ну, в демонстрації на ваш запит результатів, демонстрації результатів на ваш запит буде менше об'єктів з коронкою.
Також ви можете згенерувати, використовуючи волшебного або Magic Media, волшебного генератора. Да? Наприклад, якщо напишете човен, який там пливе по морю, відповідно, і натиснути «Створити відео», ну, воно буде поки генеруватись, з замовченням воно там 1-2 хвилини. Цей час ми можемо витрачати на інше, а потім подивитися, як воно згенерується технічно. Зауважте, я забув написати графіку та анімований об'єкт, да, тобто, точніше, графічний анімований об'єкт. Якщо це ви не пропишете, відповідно, у вас буде згенеровано зображення відео, тобто з фону. У нас оці графіка це без фону, тому можемо легко додати, наприклад, цей човен, додати його, зменшити, не забуваємо маніпуляцію зображеннями. Можемо додати анімацію, тобто натискаючи на об'єкт, вибираючи об'єкт, відповідно, ми можемо додавати анімацію. Але ще можна, взагалі існує 12 принципів Walt Disney, да, тобто, ну, щоб знайти безкоштовні, ще раз нагадую, треба дописувати безкоштовні, free, там, неплатні або якісь інші, да, безкоштовні. Відповідно, у вас так в запиті буде менше демонстрацій платних екземплярів. Ну, все одно платні попереду знаходяться <laughs> три, да, тобто, але технічно далі будуть вже безкоштовні. Ну, повинні бути безкоштовні. Згенерувалось. На жаль, згенерувалось не те, що хотілося. Мається на увазі, ми не задали, що це анімований об'єкт, анімація, да, тобто, відповідно, згенерувалось відео з фону. Обходячи цей параметр, треба писати анімація графіка, але у нас немає вже кредитів на генерацію, ну, на графіку, на зображення. У нас ще залишились кредити, на відео на сьогодні вже немає. Тому, на жаль, я це не продемонструю. Але ви можете обережно, коли будете писати промпти, обов'язково писати, що це анімовано. Крім того, є різні додатки, які також залучають обрізання фону, але вони, на жаль, платні. Що ми з цим човном зробимо? Ну, ми вам пропонуємо цим човном додати йому рух. Щоб додати рух, ми просто його обираємо, вибираємо анімацію, і тут є створення анімації, простої анімації. Вибираючи просту анімацію, ви можете просто його порухати. Да? Тобто, як це здійснити? Тут обираєте об'єкти ще раз. Ну, по-перше, як рух можна здійснити? Можна посередині об'єкту розмістити і рухати фон. Відповідно, він також буде пливти. Це таки один із прийомів, два прийоми руху, да? Тобто, ну, їх багато, але найбільш основні. А другий — це коли ви сам човен, тобто фон у вас не рухається, а сам човен пливе. При цьому фокусування на човні немає, відбувається демонстрація якоїсь сцени, та, тобто в якому пропливає човен, так би мовити. Та? Фокусування на човен немає. Для цього нам потрібно вибрати звичайну анімацію руху. Ну, тут у нас бджілка, яка демонструє, як це зробити. Тобто рухаючи об'єкт хвилясто, да, тобто у нас хвилясто він рухається. Але тут є в цьому безкоштовному, так би мовити, елементі є швидкість. Ви можете налаштувати швидкість, і ваші ці рухи, хвилі будуть повільними, демонструватись і забезпечувати піднімання і опускання. Ось такі особливості.
Також можемо додати додаткові ефекти, наприклад, Fire Show своєрідно, да, тобто для цього ми можемо в елементах знайти там салют, да, тобто вибрати один із салютів, налаштувати його таким чином, да, тобто налаштувати, поєднати декілька варіантів, змінити колір, налаштувати, тобто положення, відображення, додати до цього анімованого салюту додати ще анімацію, щоб ще було яскравіше, і розташувати. Ну і також не забуваємо, що не сильно так яскраво зробити, тобто його розмити, налаштувати положення, тобто розташування, тобто шар можливо позаду зробити і відповідно реалізувати такий процес. Тобто ось ми переміщуємо наш салют нижче, да, тобто анімовані об'єкти не демонструються у вигляді картини, да, тобто демонструються як пустий, але технічно, коли вибираємо, ми можемо побачити, що відбувається на анімації. Ну, ось такі варіанти. Також можемо налаштувати, щоб ця демонстрація відбувалася десь всередині, тобто на початку, ну, коли човен підпливає до середини, і налаштувати ці особливості в таймлайні. І це відбувається. Загалом, в принципі, що ми ще можемо додавати? Різні об'єкти. Можемо, у нас вже дві сторінки, можемо різні переходи між сторінками зробити. Також, вибираючи сторінки, дві сторінки, відповідно, можна налаштувати до двох сторінок переходи. Можна, вибираючи одну сторінку, додати особливість налаштування. Нагадую, що цей проєкт у вас відкритий до редагування, ви можете створити наступні сторінки і створити свої власні. Тобто проекти, вивантажити потім ваш екземпляр безпосередньо через поділитися, скачати та MPEG 4 налаштувати та вибрати певні сторінки, які будуть генеруватися у відео. Ну, щодо переходів, то ми можемо додавати додаткові об'єкти, можемо налаштовувати. І наприкінці хотілося ще раз звернути вашу увагу на додавання звуку. Як додавати звук? Ну, тобто можна додавати звук тим же самим способом, ну, точніше, тим же самим способом, як елемент і пошук там якийсь звуковий ефект, тобто задати якийсь там, наприклад, салют, і пошукати звуковий ефект під цей салют. Тобто вибрати ну, тут багато кошторисних, ви можете вибирати кошторисні, але, на жаль, ви їх не вивантажите. Саме цікаво, коли додаєте звук, тобто тут ви можете прослухати, натискаючи два рази, відповідно, звуковий ефект додасться до сторінки, яка була обрана, і вона додається знизу. Тобто, якщо ми можемо побачити, такий помаранчевий таймлайн додається на всю сторінку. Що саме цікаво звуці, ви можете два рази натискати на доріжку, затискаючи, да, тобто два рази і затискаючи ліву кнопку миші, можете переміщувати звуковий саму доріжку вправо-вліво і, відповідно, особливість налаштовувати, змінювати, з чого вона почнеться демонструвати, відігравати. Так? Також ви можете побачити, що там у нас є згасання, Синхронізація з ритмом, скольження. Да, тобто, ну, скольження – це особливість відображення, але якраз оце скольження ми використовуємо, наскільки воно буде починатись. І наостанок, для збереження вашого формату вам потрібно обрати «Поділитися», натиснути «Поділитися», відкриється панелька, в якій ви побачите «Скачати». В цьому скачати вибрати безпосередньо формат, там у вас буде PDF, вибрати формат MPEG 4. Тобто MPEG 4 не забуваємо вибрати, і відповідно вибрати ті сторінки, які ви хочете вивантажити, або безпосередньо текучу сторінку, да, тобто, наприклад, або вибирати декілька сторінок, якщо ви хочете залучити до проєкту декілька сторінок. Нагадаю, в завданні у вас зазначається 3-5 сторінок, відповідно, проєкт. Створити проєкт, в якому 3-5 сторінки, в яких залучено особливості анімованих об'єктів. Тобто ми вам радимо застосувати відео, застосувати особливість залучення не менше як 3 слайдів, які будуть якісь анімовані події. Ну і саме головне завдання продемонструвати найкращу вашу подію. Тобто мою ідеальну подію в 3 слайдах. Тобто в 3 слайдах із комбінацією відеотреків. Тому не забувайте залучати особливості відеотреків. Також можемо долучати елементів, якраз там у нас ми людинку додали, тобто яка також може плавати з човном, да, і такі особливості можна долучати. Якщо є питання, будь ласка, задавайте, буду на них поступово відповідати.